Постоянно нахожу в себе от таку от техніку. Чи всі пам'ятають цю техніку? М? Оце була вещь. Блін. Люди, йому років. Це, я не знаю, блін. Дуже-дуже багато. І це чудо, ви розумієте? Він працює. Там є реверс, офігенний звук, короче. Вообще все є. Підключається до батарейок, до штекера до блока живлення. Ну це вещь. Блін, раніше робили такі речі, ні? Не то, що тепер. Це просто офігеть можна. Касетний плеєр. Да. Це було круто.